Вчимо дитину дружити. Прості, але дієві рекомендації для соціалізації дитини. Навчіть дитину простим формулюванням щоденних соціальних привітань. На прогулянці знайомтеся з іншими дітьми та їх батьками. Проговорюйте, що і в яких ситуаціях слід казати або робити. Тренуйтеся з дитиною, грайте в гру привітання, розповідайте дитині, коли і в яких ситуаціях і які існують правила для привітань. Задійте досвід щодо того, як це робити. Формуйте у дитини навичку, автоматичну навичку привітань, правил привітань з дітьми і особливостей привітань із дорослими. Це стосується привітань із знайомими дорослими та незнайомими дорослими. Практикуйте спілкування один на один. Дружіть з мамою дитини, з якою ваша дитина ходить у садочок або грає у пісочниці. Запрошуйте їх у гості і демонструйте дитині навички спілкування, навички в комунікації у ситуації гри, у ситуації, коли ви йдете куди-небудь з іншою дитиною та її мамою, навички заохочення до спілкування. Проговорюйте дитині, що вона може робити. Уважно слідкуйте за тим, які у вашої дитини виникають потреби у спілкуванні, і вчасно реагуйте на ці потреби. Запросіть у гості під приводом пограти разом іншу дитину з її мамою, помалювати, випити чаю з печивом або якимось іншим смаколиком, показати свого домашнього улюбленця. Формуйте у дитини уявлення про зацікавлення до спілкування. Ходіть з компанією дітей до якихось закладів. Це може бути цирк, це може бути кіно, де демонструють якийсь мультфільм, це може бути кафе з морозивом або якесь невеличке свято, яке дозволить об'єднати на деякий час дітей для спілкування та комунікації. А так ваша дитина буде навчатися проводити час з іншими дітьми, з її ровесниками, буде брати участь у ситуаціях спілкування, суперництва та конкуренції. Навчіть дитину ставити запитання для підтримки бесіди. Який колір тобі подобається? Який твій улюблений мультфільм? Чи є у тебе брат або сестра? І так далі. Уміння задавати такі питання полегшить дитині процес знайомства і зробить хорошим слухачем та співрозмовником. Допоможіть дитині знайти захоплення або захоплюватися багато чим, але не поверхнево, а глибоко з одного або двох питань. Ваша дитина любить співати, танцювати чи малювати, чи грати у якусь гру. Нехай вона розвиває ці здібності, співає в хорі, займається танцями, відвідує художню школу. Це також буде розширювати коло для спілкування та удосконалення навичок комунікації. Дитина познайомиться там з іншими дітьми, які теж мають таке ж захоплення, як і у неї, і це буде сприяти розвиткові і захоплення вашої дитини, і розвиткові навичок спілкування, оскільки вона буде спілкуватися з дітьми, яких з нею поєднує спільне захоплення. Якщо ваша дитина дуже сором'язлива, спостерігайте за нею, виявляйте уважність до цієї риси. За спостереженнями складіть собі уявлення, в чому причина таких особливостей дитини, якщо вона ніяковіє у спілкуванні. З такою дитиною потрібно буде трохи більше часу для того, щоб практикувати і формувати навички, які допомагають Запам'ятовувати або використовувати мовні формулювання для конкретних соціальних ситуацій. І бажано це робити в комфортній для неї обстановці. Це, знову ж таки, гра, це її участь у обговоренні соціальних ситуацій, це може бути перегляд мультфільму за конкретною темою і подальше обговорення з вами, батьками, побаченого і висновки, які дитина отримає. Будьте тим, що хочете бачити, тобто демонструйте приклад поведінки, соціальної поведінки своїй дитині. Ви, звичайно ж, є прикладом для наслідування для своєї дитини. Демонструйте дитині, як вітати близьких друзів, як вітати рідних, як виявляти емоції та почуття, які у вас виникають під час зустрічі або під час спілкування. Це можуть бути рухи, як рукостискання у чоловіків під час вітання. Це можуть бути обійми або поцілунки в щічку між близькими людьми або рідними. Демонструйте дитині, як ви поводитеся у складних ситуаціях, тобто весь соціальний досвід, який у вас є на цей час, він буде працювати для вашої дитини, він буде завжди в нагоді для того, щоб <clears throat> навчити вашу дитину соціальній поведінці. І головна умова того, щоб дитина цього навчилася, це ваша участь, ваша уважність у цьому процесі. Заохочуйте дитину до того, щоб вона цікавилася життям інших людей, цікавилася вашим життям, <clears throat> задавала запитання, щиро включалася в процес спілкування. Плануйте час разом, враховуючи потреби один одного. Заявляйте відверто і вчіть дитину відверто заявляти про свої потреби, але дотримуйтесь конструктивних засобів. Пам'ятайте, що помилки у комунікації дітей – це результат соціальної незрілості, занадта емоційність, імпульсивність. Все це говорить про те, що нервова система ще є досить незрілою, і дитині складно не виявляти свої почуття дуже активно, тобто стримуватися, оскільки довільність ще тільки в процесі формування. І всі ті навички, які будуть необхідні для того, щоб бути витриманою, зваженою, ваша дитина буде набувати в процесі розвитку і росту. Не треба карати дитину за помилки. Просто розбирайте їх, наводьте приклади, як треба поводитися, як би ви вчинили в тій чи іншій ситуації. Не формуйте у дитини відчуття провини за те, що вона не впоралася з чимось, з якоюсь ситуацією або завданням. І намагайтеся бути для вашої дитини тим порадником та партнером в оволодінні соціальними навичками і навичками комунікації здорової, конструктивної та безпечної для вашої дитини.